Мотнемося з дідулею в аптеку, таки куплю якісь каплі шаровий лупін, бо щось в очах капець якийсь робиться, да і все. Я знаю, що вони нічого не, не допоможуть, але для заспокоєння поїду куплю. Тут ще і, і нога, коротше, коротше говоря, все, капці бабі. Як не, <laughs> як на ногу не можу стати. Додому прийшла як людина, вже все, вже кульгаю, вже і мотаю ногу ту, і, і мазю <laughs> мажу. Коротше, не гожа. Не гожа і все. У нас такий дощара ливонув. Таке щинилося з вітром, з усім на світі. Ну, капець якийсь. Але оминулося. Там такі гарні. Ну, треба вже ж і побрізати, ясне діло. Ну, поки що сьогодні ще ручки не дійшли. Ну, дійдуть, дійдуть. Порядок. Так, дідуля пішов жуки кропить, бо подекуди появилися. Я щас по, по, полию свої квіточки, та й на цьому все. Купила м- вітаміни попити для очей, окаїн. Калій йодит, каплі, ще там одні каплі, ну то пізніше покапаю. Для ясності <laughs> зору. Ну, коротше говоря, все буде добре, інакше ніяк. Тільки так, тільки так і тільки так. Ну і очікуємо онуків на пару днів приїдуть. <laughs> Сьогодні Людуня дзвонить, каже, ви одна саме до вас, та ми всіда за. Так що завтра робимо генеральне прибирання. Післязавтра смакоту <laughs> готуємо. І на вечір в неділю очікуємо діток і онучаток. Всім на сьогодні хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Thank you for your help. No problem.
Да. Thank you for your help. No problem. What I mean? Да. Thank you for your help. No problem. Ви готові? Ми Ви готові? Ми
Вечірня кава, американо, Валеночки еспресо.
Еспресо.
Всім привіт поближче. Я до вас сьогодні ще не виходила. Ми сьогодні їздили до океану. Ну як, тут нема пляжів. Нема. Є два спуска, але вони такі, не облаштовані. А ми їздили, спеціальна маршруточка така, яка безкоштовно возить п'ятнадцять хвилин і ми на пляжі. Завтра хочемо на цілий день, бо хотіли ще й в неділю, але в неділю немає розвозок. Ну, в неділю будемо на басейні. Ну, а так, звісно, краса. Як на мене, океан і море відрізняються і по запаху, і відчуття. Можливо, я так сама собі надумала. Ще хочу вам сказати, ну, сказати так, як є, сумно. Якщо для когось це не принципово, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, то для мене це дуже важко. Було мені п'ятдесят, було мені п'ятдесят п'ять. І якось зараз так я ще не, при-, не, не можу прийняти це. Ну, кажу так, як є. Але обов'язково прийму. Вагу треба скидати. Я знаю, що треба. Я набрала два кілограми, вмісто того, щоб скидати. Ніяк не можу. Це ж зараз воно період мороз... морозива. Як ваш односелець, що був у Луцьку в госпіталі? Ви знаєте, я ж дуже була цей, весь цей час, ну, це коли приїжджала, я дуже мало була тиждень. Я взагалі з кладовища і вже у неділю поїхала на Київ. Але ж люди мені казали, що його знову забрали, чи знову забрали в госпіталь, чи не вірять йому, що в нього там з тими ногами. Коротше, його приїхали і забрали. Де він, що він, ніхто не знає. <clears throat> Чи знову десь якусь комісію там перепроходить, щось таке.
Так мені розповідали. Наскільки правда, не можу сказати. Ну, бачу, він е, у Фейсбуці щось там мені, якісь лайки, лайка. Ну, писати не пише так, щоб писати щось. Не знаю. Не можу точно знати. Вроді би так мені ну, кажуть, що в селі його нема. Приїхали, забрали з військкомату. І чи його повезли в госпіталь, може ж, хтось мені казав, ну хоча він на інвалі... в інвалідному кріслі, йому там своїми силами в селі зробили туалет, зробили це, як називається, що піднімаються інваліди?
Ну, поняла.
Пантус, вантус, я зараз...
Ван. Пандус.
Пантус, да?
Панду. Вантус це для туалету.
А я то путаю, щоб не сказати вантус. Думаю. Зробили своїми силами, а так, привезли, а що в нього там, село? Ні води нема, нічого. Ну, коротше, забрали його, забрали, а де що, не знаю. Дуже тебе й перепитуй, щоб сказати те, що треба, а то скажу не те, що треба. Воно ж похоже.
Похоже на вид.
Доброго вечора з Греції. Гре... В Греції не було, нам треба з'ї- злітати. <coughs> Я що ж таке? Нема Владимира, нема запитань. Що за діло?
<laughs> Куди?
Дочка в Україну хоче, з'явився Володимир. Хочеш в Україну?
В гості.
В гості. Вона коли була, коли ми були, в якому то ми році тут були, як світло дуже вимикали?
двадцять, в кінці двадцять третього.
У кінці двадцять третього, як були ми тут, вона дуже хотіла. Я приїхала.
Чи двадцять другого?
Та таке двадцять другого. Чи двадцять другого.
двадцять другого.
двадцять другого, мабуть, як ото світло вимикали, а в нас же будинок весь на елек-, на електроенергії, тепло, все. І ми поїхали в грудні, в кінці грудня, двадцять другого. І я п-, повернулася в березні, бо мені на роботу треба було. А її приїхала, забрала в травні, їй дуже хотілося в Україну, а зараз ні. Вона вже полюбила погоду тут, полюбила природу, тишу, спокій. А в гості в нас то, в принципі, та чого, го-, родичів багато, можна їздити по гостям. Sister, brother. А як дядя по-англійськи?
Дядя забула.
Угу. <laughs> А тютя? Боже, я ж учила теж.
Та я учила.
Sister, brother, тьотя, дядя. Салати, як ото також.
Є родичі, є. По папиній лінії, по, ну, по мого чоловіка лінії родичі є. По моїй нема нікого. Є брат по матері рідний, але я з ним не спілкуюсь. Славік.
М.
А так я, в мене нема взагалі родичів. Маю тільки подружки. Деякі з них рідніші родичів. Англічанина, напевно, полюбила, да?
Ні.
Ні.
Мені їх менталітет не підходить.
Її менталітет не підходить. Підписалась на вашу доньку, не можна написати коментар. Чого не можна? Пишіть.
Може.
Пишіть, що хочете. Пишіть, що думаєте. Валя не приїжджала сюди по тій причині, по-перше, Валя сама не полетить. Це треба, щоб я полетіла, її забрала і з нею прилетіла. Вона, ну, сама ніколи в житті не літала, і вона така теж, ой, зразу, о, о, я істеричка, вона вдвічі більше. Це перша причина. Друга причина, вірніше, це друга причина. Перша причина – треба віза. В нас же ж не так просто сів і прилетів. Треба відкрити їй візу. Ми на якій? Ми на спонсорській візі, ми не маємо права відкривати їй візу. Це хіба що тільки туристично відкрити їй. Ну, яка теж ж коштує грошей. І навіть не в грошах, якби вона сама змогла прилетіти, ну, без питань би, а вона сама не прилетить. А мені їхати в Польщу, це іще те, що вона не бросить дитину, ходить невістка на роботу, син на роботу, тому не виходить. Хто там приїхали? Прийшли?
Ні, то може сусід.
Я як гості тільки заходять, я покидаю прямий ефір, щоб ви знали. Якщо я вийшла, то я не розумію людей. Валя і Валя. Просто ж Валя зі мною вела, там же ж, якщо ви бачили мене, Володимир, наші ленти, ми ж там відіки, ой, відосики знімали. Ну, Валя присутня була в моєму житті, а зараз тітка і дядько <laughs> по-англійськи. Точно, вам що, мене мало? <laughs> Дякую. Ні, Валя хороша людина, ну, вона зараз, я їй пропонувала варіант, ось мені скоро шістдесят років. Вона не бросить просто, ну, що таке по роботах діти? Вона приїхала нянчить дитину. А до мене, хоч, господі, можна відкрити ту туристичну, туристичну візу, ну вона ж сама не прилетить. А що я знаю?
Ну що, нянчить дитину.
Володимир. Ну, от уже.